На Хмельниччині Нацполіція разом зі Службою безпеки України проводить обшуки у посадовця Міноборони. На Шепетівщині відремонтували міст, зведений ще у 1970 році. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський провів телефонну розмову зі своїм польським колегою Робертом Телусом. Міністри обговорили ситуацію, а також пропозицію України щодо її врегулювання та домовилися знайти рішення, яке врахує інтереси обох країн. Сторони підтвердили тісні та конструктивні відносини, які ними багаторазово демонструвалися, та погодили з урахуванням цього виробити найближчим часом варіант взаємодії з питань експорту. Наступні переговори відбудуться в найближчі дні, під час яких буде обговорено підготовлені до того часу питання від обох сторін. Також польська сторона вивчить український план експорту та підготує свої пропозиції до нього. Кримська бавовна. З'явились супутникові знімки після удару по командному пункту Чорноморського флоту Ерефії біля Верхньосадового поблизу Севастополя. На свіжих супутникових знімках видно, що після вибухів 20 вересня знищена частина однієї з будівель. Згідно мапи військових об'єктів, там розміщено 744-й центр зв'язку командування Чорноморського флоту Ерефії. Окупанти заявляли, що нібито ПВО відбила атаку безпілотників у Верхньосадовому та Качі, а пізніше про відбиття ракетної атаки. Натомість і українські розвідці інцидент прокоментувала так. Продовжується планова робота по військових об'єктах на півострові. У бою з російськими окупантами загинув 57-річний військовий з Хмельниччини. Про загибель військовослужбовця повідомили у Кам'янець-Подільській громаді. У бою з російськими окупантами загинув Микола Подобаєв. Йому тепер назавжди 57. Микола був добрим та надійним другом, вірним сином нашої України. З першого дня збройної агресії Росії проти України він, не вагаючись, став на її захист. І в наших споминах він назавжди залишиться відважним героєм та прикладом для майбутніх поколінь, повідомив голова Кам'янець-Подільської райради Михайло Сімашкевич. Вічна слава герою!
На Хмельниччині Нацполіція разом з СБУ проводить обшуки у посадовця Міноборони, який організував сімейний бізнес на закупівлях для військових і привласнював бюджетні кошти. Наразі відомо, що начальник управління продовольчого забезпечення тилу командування сил логістики Збройних сил України полковник Олександр Козловський разом з дружиною та її батьками провернули оборудку на закупівлі продуктових наборів для військових частин чотирьох областей України. Для цього вони створили кілька підприємств, через які постачали продукти харчування для військових за завищеними цінами. Різницю, за даними слідства, поклали собі в кишеню. Правоохоронці проводять обшуки у фігурантів оборудки та у їх спільників. На Шепетівщині відремонтували міст, зведений ще у 1970 році. За місяць часу бригада підрядника завершила ремонтно-відновлювані роботи на мосту через струмок у селі Кутки Берездівської сільської громади Шепетівського району. Про це повідомила служба відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області. Ну і нагадаємо, що дана штучна споруда була зведена ще у 1970 році. В результаті тривалої експлуатації значна кількість аналогічних переправ на автошляхах державного значення країни перебувають в обмежено придатному та непридатному експлуатаційному стані. Усі дорожньо-відновлювані роботи проводяться в межах експлуатаційного утримання задля безпеки дорожнього руху в межах наявного фінансування. Ну і наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.